Гарна рибка. Дякуємо. Що ви думаєте, я не полізу? Полізу, звичайно. Ух, вона і вгатила! Ось це була би шоста піймана риба. Після 2 тижнів морозів прийшло таке зовсім нетипове різке тепло. Плюс 5 вночі, більше 10 градусів тепла в день. І що ви думаєте? У нас з'явилась перша відкрита вода, і ми з друзями вже на водоймі будемо ловити спінінгами все, що попаде. Ну, звісно, якщо попадеться щука, ми її відпустимо, так як зараз діє заборона. Але нам важлива не риба, а сам процес, тому давайте не будемо затягувати, починаємо.
Є, друзі, є рибка. Нарешті перша рибка. І, до речі, це непогана рибка. Взяла з-під берега з гарним клюванням. Це дуже гарна рибка. Є наша. Ну що, друзі, ось такий ось перший трофей весни 2025 на спінінг. Після того, як на 2 тижні прийшли морози і через тиждень тепла відкрились певні ділянки річки. І ось нас порадував перший трофей. Да. Я думаю, десь кіло 600. Кіло 600 не буде. Кіло 800, друзі. 780. Я сподіваюсь, там буде видно. Ну, майже, я думав, кіло 600. Ось така гарнюня. Що, друзі, будемо відпускати цю весняну гарну щучку. Не знаю, живот у неї так повний, але чи вона вже віднерестилася, чи це, можливо, взагалі самець. Дякуємо. Ну все, чекаю ваших вподобайок. Круто. <laughs> Друзі, перше тепло і оці товариші повилазили, вже досить багато їх. Будьте обережні.
Друзі, міняємо локацію. Результат одне клювання і відкушений хвіст. Більше нічого. Мені цікаво, де оці шнурки подівались?
Ну, так це ж я вже чисто по шнуркам іду.
Вже хоча б одного-два зловить, щоб так от закритися. Є? О, бач! Друзі, нарешті у нас ще одна рибка. Сергій піймав. Друга рибка за день, хоч і маленька, але вже ми так довго ходимо, що кожен буде радий і навіть такі дрібноті. Ви бачите, які умови. Гарні місця, майже всі ще затягнуті кригою. Ви дивіться, що він робить, а?
Прям під ногами.
Ось щойно, друзі, впіймав ось такеньку щучку, навіть не відчув клювання. Відпускаємо. Що ви думаєте, я не полізу? Полізу, звичайно.
Оп. Опа. Красота. Пум. Є-ге. Вода. <laughs> Вода, відкрита вода. Фух. Так, друзі, поставив Little Spider на офсеті на 3 грамах. Каже Сергій, що всі впіймані щуки були впіймані під ногами.
Під льодом, ти поняв? І там оце під корчиком.
А!
Що, була?
Була, і вона так обережно взяла, я навіть не зрозумів. Я просто на наступному знаєш, так, типу, щось чоркнуло.
А.
Я наступний підкид слабенько підтягую, вона, кстати, нормально давила і вона зійшла. Ну, у мене офсетник і, коротше, блін. От зараза, оце короткий офсетник, це просто біда. На окуня ще нічого, а щука крила рота і він випав. Блін, гарна риба була. Ну тут варто затриматись. <laughs>
Який колір?
А?
Який колір?
А цей зелений з коричневим. Як він там? Green Pumpkin, що то там. Ну, отей мій, коротше, Little Spider, на який я ловив, оце він і стоїть. На 3 грамах. Блін, вона так обережно підібрала і навіть фрикціон трошки спрацював.
Ух, вона і вгатила! Слухай, під берегом вже на джиголівку так вгатила, вона аж тіпанула, коротше. І не засіклась, прикинь. Оце вона і мочить. Щука, ти що, знущаєшся? Прям біля самої криги, метр від криги. Тух, така подача, я аж тріпанувся і не засіла, прикинь. Ох і хитро. Ху-ху-ху. Азарт, азарт. Друзі, ну це вже діло честі впіймати цих розбійниць. Дивіться, вони тут розійшлися не на жарт. Це ми рибу знайшли, чи це просто після обіду вода прогрілася, вона почала клювати?
Я думаю, це просто вона почала клювати.
Але слухай, локально так багато клювання на одній точці. Так, треба щось змінювати, поки є час. Little Spider вона більш не атакує. Було два гарних клювання. На одному навіть спрацював фрикціон. Але все так і залишилось просто клюванням. Так.
Спробувати Crazy Flapper у розмірі 2,4 дюйми. Схожий колір, також багато граючих елементів, можливо, вона саме на це ведеться, можливо, саме це її провокує. <laughs> Серік, я її домучив. Ось такі, друзі, шнурята у нас клюють сьогодні. Але нехай. Та ну що ж це ви такі? Ух ти, як засіло, а? Опа, пішла. Взяла з берегового звалу. Тут таке невідчуття. Невеличкий перепадик десь метр півтора. Десь по краю криги. Десь ось на ньому вона атакувала Little Spider і...
Ти що, ти що?
А, дивіться, роздача.
Ти навіть не представляєш, як вона клюнула.
Так у мене ось перед цим так само клюнуло. Я думав, там кілушка. У мене раніше двушка ну, менше скубнула легше, чим...
Та я навіть не мог собі представити, що вона так може клюнути.
Ну, голодна атакує. Друзі, напевно, не записалась моя остання щучка. Знову не в той час сів акумулятор. Була впіймана така десь грамів 250. Чи ми попали на вихід її, чи ми попали просто на якесь партійне зібрання, незрозуміло, але ось буквально за там 40 хвилин на 50 метрах річки. Ось. На 50 метрах річки, друзі, ось це була би шоста піймана риба на двох і ще було десь 3-4 клювання. Розумієте, просто дивіться, що робиться. Це щось неймовірне. Так, вона дрібна, але вона є, вона клює. Але що ж це так вона клює, що Так, давайте щось змінювати, тому що воно їй приїдається 100%. Можливо, ми зараз її кольором вразимо. <laughs> Вразити щуку кольором. Є в мене такий самий розмір, але ось в такому яскравому кольорі і на відкритому гачку, тому, можливо, будуть кращі результати в засіканнях. Шкода, що по факту на 2 з 3 останніх впійманих риб не вдалося <laughs> записати на відео, тому що розрядився акумулятор якраз в той момент, коли перед тим, як вона мала клюнути. Ось так сьогодні відбувається. Ну, що ж, так вже мало бути. О! <laughs> Ще одна, друзі, просто партійне зібрання дрібної щуки. Сьогодні гарна риболовля. Опа, тихенько. Вона ось така щучка, маленька, як і решта, які сьогодні клювали. Опа. На яскравий цей crazy flapper. Так, щучку підштовхнемо. Давай, маленька. Опа. Пішла. Пішла швиденько в свою стихію. А ми, поки у нас є час, продовжуємо рибалити. Можливо, нам ще вдасться щось впіймати.
Все клює ось буквально під ногами. Тут ну, явно так відчувається така берегова бровка, і вона ось вискакує на цю бровку і атакує наші приманки. Бо здебільшого ось всі клювання вони ближче до берега. Це вже за сьогоднішній вечір, рахуйте, четверта ось з обіду, і було декілька клювань. І все по факту на одному місці. Локальна така точка. Локальна приємна точка. Потрошку змінюємо розмір приманок, потрошку колір. Ось, але поки здебільшого це працюють креатури. Crazy Flapper.
Не перекинув?
Ні-ні. Little Spider. Ось все щось таке маленьке з лапками, з вусами. Ну що, друзі, ось така вийшла риболовля. Зранку, поки було прохолодно, вдалося впіймати одну гарну рибину. Потім десь в обід ми отримали всього одне клювання і відкушений хвіст. І ось я не знаю, чи це якось має, чи це вечірній вихід, чи це ми просто знайшли скупчення дрібної щуки. Ось вдалося, напевно, з десяток впіймати, отримати ще стільки клювань на двох з Сергієм. Круто, я вважаю цю риболовлю, першу весняну риболовлю, спінінгову риболовлю, вдалою на 100%. Я вам дякую за перегляд. Зустрінемось у нових відео.